Туберкульоз – це захворювання, яке може торкнутися будь-кого, незалежно від заробітку або статусу в суспільстві. Але є певні чинники, які збільшують ризик інфікування та розвитку туберкульозу. Так, ризик інфікування туберкульозом зростає, якщо людина живе в умовах бідності, в поганих житлових умовах, там де тісно, вогко, немає належного опалення чи вентиляції, мешкає в регіоні, де високий рівень поширення туберкульозу, або ж працює чи проживає в місцях, де недостатній інфекційний контроль, має шкідливі звички, палить, вживає алкоголь або наркотики. На етапі розвитку захворювання такими чинниками можуть бути, наприклад, вік. Захворювання частіше загострюється саме у літніх людей або дітей. Супутні захворювання, зокрема ВІЛ, діабет, силікоз та інші захворювання, що знижують імунітет. Недоступність профілактичного лікування. Знову ж таки бідність, погані умови життя, недоїдання, виснаження, сильний стрес або залежності. На етапі діагностики та лікування такі чинники можуть обумовити пізній початок чи переривання терапії, що дуже небезпечно. Через бідність і відсутність приватного транспорту люди можуть відкладати візит до лікаря або не можуть завершити лікування. Також бідність унеможливлює покриття додаткових медичних витрат, наприклад, на придбання ліків від побічних реакцій чи супутніх захворювань. А ще люди часто бояться осуду, стикаються зі стигмою і тоді залишаються сам на сам із своїм захворюванням. Щоб зменшити ці ризики, важливо дивитися на туберкульоз не лише як на медичну проблему, бо саме робота з соціальними чинниками, такими як бідність, доступ до допомоги, соціальна підтримка та подолання стигми, дає шанс зменшити кількість захворювань і покращити результати лікування.
Привіт, я Ярослав. Мені 48 років. Ось моя історія. Я понад 20 років працював на одному підприємстві, але воно закрилося. Довелося стати на облік у центр зайнятості, але допомоги ледь вистачало на комуналку, не кажучи вже про харчі для сім'ї. З роботою було складно. Всюди шукали молодих та з вищою освітою. А мені, майже 50-річному, з дипломом училища пропонували тільки низькооплачувані варіанти – вантажником або сторожем. Грошей не вистачало. Вдома через це постійні сварки, відчуття безвиході не відпускало. І щоб якось заглушити цей тиск, я почав пити. Спершу зрідка, але з часом це стало звичкою.